Вітаю, друзі! Вітання вам з Житомирщини. Звати мене Надія. Я сьогодні в робочому <laughs> одязі. І зрозуміло, що це буде робочий влог, до якого у мене вже <laughs> як тільки дійшли руки за 15 років життя в Малині. Але трошки розкажу, можливо, хто не знає предісторію мого життя, як я сюди потрапила. Народилась і проживала я своє життя до 30 років. Київська область, місто моє прекрасне, найулюбленіше і моє рідне, назавжди все одно лишилась моя ріднесенька Буча. Ось, <laughs> трохи згадую події, якось так на душі відразу так стає тяжко. Ось. А потім ми вирішили продати квартиру. Була в нас трикімнатна квартира. Жили ми там, такий район називається, хто знає, Яблунька. І я вирішила лишитися з мамою, а моя сестричка молодша купила, доклала, ну, там, купила собі квартиру в Бучі. Так як там було все дорого, нам не хватало коштів, зрозуміло, з мамою, а мама дуже хотіла свій дім і проживати в місті Малин, тому що вона сама звідси родом. Ось тут її сестри, три сестри, наразі вже дві. Одна вже померла і, на жаль, матуся померла. Недовго вона тут прожила, всього лише 5 років. А я вже проживаю тут ось вже 15 років. 15 чи 14, виходить, років. Звісно, хоч це і місто, але і недалеко навіть від Києва, від Бучі, але умови проживання тут набагато тяжчі, в тому плані, що дуже мало роботи, і якщо вона є, ця робота буде тяжка і мало оплачуєма. На жаль, на жаль. І роботу знайти тяжко, тому чоловік в мене на пенсії, але пенсія маленька, звісно, що її не вистачає. Трошки, ну, те, що я трошки там весною підторговую там і осінню рослинками, це, ну, геть зовсім не про що, так скажемо. Але я завжди хотіла, щоб у мене була, як сказати, своя. Ось у мене, коли ми купували, хата була взагалі, це стара хата. Ось вже багато разів вона попадала в відео. Да, вона дерев'яна, обложена кирпичем, але тут були старі вікна, і геть в середині, може ще хто знає, ще були на потолках сволоки, стіни там сипалися. В общем, ми переробляли все, гіпсокартон, підлогу, міняли Повністю отоплення, котел, робили ванну, туалет. В общем, ми за скільки її купили, практично стільки вклали, багато дуже грошей. Але я вам скажу так, хто купує хату, дуже потрібно дивитися на все. Не тільки я, чесно вам скажу, я купувала по своїм відчуттям. Ну, це, <laughs> можливо, комусь здається, може, ну, нераціонально, але я вам от чесно скажу, деякі хати, ну, нам хватало і на кращі хати, але от в деякі заходиш і таке відчуття якесь було моторошне, в якихось хатах ти себе почував незручно, не, як так скажемо, неуютно. І, в общем, тільки в цій хаті, коли я зайшла, мені було тут як вдома. Хоча роботи тут пророблено дуже багато і ще багато потрібно зробити. І ось на ці постройку, на цю, це гараж, ну, як типа літня кухня. І ось тут типа сарайчик. До цього геть не доходили руки. Єдине, що ми зробили пол в літній кухні. От. І цей сарайчик я хочу прилаштувати для потреб своїх садівничих. Коли ми приїхали, в нас був ось тут, де мій квітничок, ось тут квітник, самий мій перший, там був вольєр, і ось тут був теж вольєр. І було три величезних будки. У нас було <laughs> чотири собаки, в общем, у нас було животних дуже багато. На жаль, вони всі вже померли, чомусь собачки довго не прожили, хоча і, ну, тут ветеринарні послуги такі, не, скажімо, такі не дуже, а на той час геть були такі собі. Ось, і я сказала чоловіку, все, я більш не хочу, я не можу ці переживати, ці смертя, хоронити їх. Ось, і він забрав ці всі вольєри. От фото я вам вставлю моїх двох, першу мою собачку. От, і Алісочка, і малишик у мене там є. Ось. І хочу вам показати, що я хочу переробити.
Це наразі тут у мене грядка під грушкою, а колись тут був вольєр.
Грушенька збирає палку.
Ось це моя собачка Алісочка і її синочок малиш. Ось, і тут ось була в мене такий тут вольєр.
О, мушечка. Моя мушенька.
От.
Що, лялечка, позируєш?
Що, Лялечка, забрав він тебе палку? Лялечка, піди відбери. Як це так він тебе забрав? Плюнька. Отбери в нього палку. Все, видохлась. Це моя мушенька. Де там наша Тіфані? Тіфані їсть травку. А Марусечка сидить щось. Там Сонька миється. Сонечка миється. Сонечка, привіт. Угу. Ну, це мої дітки всі.
Ну, ось так ми заходимо. Це літня кухня, як типу мала бути. Так, соромно показувати такий бардак, але кажу так, як є. Це як в нас як склад. І старі меблі, стара кухня, старий стол. Тут чоловік завжди займається якимось ремонтом машин. І тут старі меблі. Тут такий був стілажик, я ставлю банки, а тут такий предпічок зроблений. Тут я ставлю якісь каструлі, ось чесночок криваю, тут агроволокно, тут все валяється скопом. І мої ящики, і мої відра, в общем, і старі ось вікна, от, і старі меблі, і все нагромаджено. Що я хочу зробити? Щоб тут якийсь трошки був порядок, можна було пройти літом навіть передихнути, тут прохолодно, коли на городі. Ось то ось цей сарай, я нічого тут не могла зробити. Не дивіться, що тут просто в мене, ось тут, де освободилось місце, тут стояли дві величезні будки, просто величезні. І тут ще одна. І коли ось мене приїжджали поздно, це вже було темно, а на будках оце всі лежали мої клійонки, ящики, я все скопом закидала туди. Будки ми віддали на потребу, волонтери попросили для безхатніх собачок. І ми віддали три гарних будки, дві великих такі утеплені, гарні, чоловік одну сам робив.
Дуже гарна. А тут колись жили <laughs> у людей, ну, хто тут проживав, у нас не було, там курочки, тут поросятка. В общем, і я хочу зробити тут повністю своє таке приміщення. Ну, тут і доски, так, доски в углу остануться, ось і сітки тут, це були у нас вольєри. Поки що цей уголочок тут лишиться, а тут я все хочу прибрати і поскладати вже так гарненько. Наприклад, ящички, в ящички поскладувати клійоночку, агроволокно, там в мене скло, щоб накривати є, потім в мене всякі ось дуги є. От, і я хочу це все просто зробити, приладдя, от, свої лопати, все-все-все-все-все тут поскладати. Тому буду приступати до роботи і результат вже вам покажу, коли я це все зроблю. Цю неділю буде тепло, і я надіюсь, за цю неділю все тут зробити. Тут навіть я ще й знайшла цибулькові, які я не посадила, вони геть не постраждали. Це такі, я не знаю, що це за цибулькові, вони такі біленьким цвітуть, і це не підсніжник, забула. Ось забула, що це за рослинка. От, але теж її треба висадити. Ось. Тому потихеньку буду приступати до роботи і буду показувати вам результат. Бачите, буквально пару днів назад я показувала, все було засніжено, а тепер сніг відтаює і цілу неділю в нас буде плюсова температура. Тому буду приступати до роботи. Ну, ось трошки я поприбирала, що змогла. Мотивація була на те, що скоро посів, все було розкидано, я нічого ніде не могла знайти. Що я зробила? Тут в углу я буду ставити свої знаряддя праці, лійки, відра. Тут так і лишиться сітка, дерево, я не зможу нікуди його вбрати. Тим паче, я буває його пользую для того, щоб прикрити ось тут агроволокно лишилося, ось цибулькові. Це ще не спользоване агроволокно. Сюди я ложу такі обрізні бутилки, які висаджую рослинки на продаж. Тут я поставила в такі великі бананові ящики те, що мені потрібно буде для посіву. Стаканчики всякі різні. Ось тут літрові, тут щоб накривати. А тут гора в мене, правда, горіх обрізаний. Ну, так воно і буде горою. Просто я зверху положила бутилочки, все порозбирала в мішочки, там ось такі накриття для своїх Ну, от щось я сажу і накриваю, воно завжди все потрібно, але воно все було розкидано геть. І от такі великі мішки від корма я лишаю, потім як хтось щось мене купує чи щось складувати. В общем, я так заложила це гілля, можна так сказати. Коли ми там якийсь шашлик робимо, воно нам потрібно. Там 5-літрові бутилочки. Тут ось там подалі скло все поставила, тут ящички, там клейонку позложувала, мішочки. Ну, велосипед, звісно, буде тут лишатися. Дуги, ну, прибирати, щось замітати тут, ну, нереально, тут підлога, ну, ґрунт. То пісок сухий, хай він буде, ось він був, мені пригодився. Ось. Ну, і тут таке желізна бочка, там щось чоловік мішає, і це, або я спитаю, якщо йому не потрібно, хай він здасть, або ж я на щось його пристосую, можна щось придумати, до речі, в садочку щось з ним. Ну, тут я поставила, буду мусор скидати. Ну, ось так. Тепер хоч у мене є місце, де я можу щось знайти. От, зовсім все я вже знаю, що де. Ось, і ще покажу літню кухню. Ну, тут я поки що не замітала, тут чоловік зараз ремонтує машину, але тут уже нічого, бачите, немає, окрім стол, стуло. Ну, його всякі железячки я не трогаю, тому що, не дай Боже, щось десь потеряю. Ну, тут аж що лишилося, це він сніг чистить, теж тут він працює, поки нічого тут це не трогаю. Ось, це газонокосарка лежить, він її вкриває, теж я не трогаю. Те, що чоловік положив, я нічого не трогаю. Єдине, що тут мене, ну, так і лишилось банки. І тут там моє приладдя, я, до речі, ще ж маляр, тому там у мене приладдя, до речі, ремонт з мамою, ну, гіпсокартон робили хлопці, все остальне, стяжку, обої, декоративна штукатурка, це робили ми з мамою. Ну, тут накритий мене часник і ще деякі цибулькові. Так я і лишила, бо бачите, тут такий предпічок, він такий є на метр вгору зроблений. Ну, і таке вже каструлі, миски, які там потребують там на варення, ну, великі. Це від літнього душа. Ну, це все тут лишаю, тому що ось, ну, звісно, що вже нікуди нема куди. Там я саме садове приладдя. От. А тут <laughs> мушечка <laughs> прийшла в тепло. А тут уже лишилося це меблі, стулья старі. Ну, до речі, коли ми під виноградом там відпочиваємо, то ми виносимо і воно потрібно. Ну, і тут ця стара кухня. Звісно, я її не мию, тут, ну, нема смисла. Ну, таке складаються якісь там речі, потрібні і не потрібні, так скажемо. Ось. Ну, трошки, я рахую, розгрузила, і я радію, що тепер все мене хоч трохи в одному місці, потрошки, звісно, що я буду, як сказати, доробляти це все, щоб було красивіше. От, Ну, але хоча б вже воно все на своїх місцях, я знаю, що де. До речі, <laughs> тюльпани я так свої не вкопала, ось стоять в мене в горщиках. Не знаю, що. Ну, вічно зелені казали, що вони переживають, і бересклет, я теж думаю, переживе, там велике, не вспіла я висадити. Ось. Так що трошки таку роботу навесні не буде часу таку роботу робити. Ось тому зробила її наразі. Поприбирала я свої помідори, у мене ще були не прибрані, пообрізала, там полишала коріння, хай кормляться черв'ячки, це добре. Якщо воно не перегниє, я потім заберу. Так і лишили стовби, чоловік дуже довго їх, ну, вбивав і вирішила, що це буде помідорна грядка, хоч кажуть, треба міняти. Ну, ще в цьому році посаджу, потім буде видно. Ось, і ще ці дні буде тепло, бачите, та на сніг. Хочу посадити часничок і деякі там цибулькові. Ось, тому, дивіться, <laughs> Red Baron ще така червоненька стоїть. Там уже під грушкою все розстало. Ось, тут я загороджую від лелі, поставила свої горщики, я таки не забрала квіти. Думаю, нічого, потім в ту ж землю посажу знову. Дивіться, що мені цікаво, спірея навіть не скидає листя. Це вже так закрила. Ну, Леля втоптує мені, звісно, що сильно. І вже потрібно обрізати буду очіток, він вже не гарно виглядає. І буду я його розсаджувати, далі продовжувати там біля сітки. А жимолость каприфоль виглядає до сих пір гарно. Ось так, як і самшит. Хоч це самшитова огньовка, але самшит я люблю і готова його обробляти. Він мені подобається. Єдине, що він зростає дуже повільно, а так я дуже полюбляю самшит. Ось, не вспіла я обрізати виноград, навіть ще й виноград лишився, бачите. Ну, звісно, що він вже не, як сказати, не їстівний, але розплітається ось у мене вже троянда витка буде. І потрібно мені буде відрізати оцю гілку винограда, щоб до сюди тільки був рожевий виноград. І лишу ось цю гілочку винограда, а троянду, щоб троянда тут розплілася добре. От. Гряди, звісно, виглядають негарно з цими, як скажемо, хризантемами. Але вирішила я все-таки все робити по весні. Тому що я ж кажу, щоб Леля менше бігала, вона не так, воно високе, вона, ну, не так бігає. До речі, отут, ось, бачите, я обрала, подивіться, який це пухироплідник. Я не можу зрозуміти, в який градус морозу він скине своє листя.
Чи він зовсім його не скине? Подивіться, яка краса. Там накрила малютку гортензію. Ну, я вам скажу, собака в хаті, це, звісно, гряди, ну, це трошки тяжковато. Вона завжди буде бігати, завжди, щоб ти не робив, щоб ти не ставив. Це так якось трошки більш-менш спасаю рослинки. Ну, оцей похироплідник я просто всім рекомендую. Це просто краса, просто краса. І спірея кріспа, ну подивіться. Ті спіреї більш скинули листя, ця ні. Дивіться, яке червоне гарне листя. І, до речі, я тоді думала, чи як очіток, а він зелений. Гарно виглядає, тільки негарно виглядають хризантеми. Ну нічого, поки буде що так. Лаванда гарна. От. Все, буду закінчувати своє відео. Тому я радію, що я трошки зробила собі вже якусь, так скажемо, навіть коморку. І що будочки послужать добру, як скажемо, службу бездомним собачкам. На цьому з вами буду казати вам до побачення. Так, здоров'я вам, наснаги і мирного неба над головою. До зустрічі! Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, кому подобаються мої відео. Я дуже буду щаслива. До зустрічі!